А от якби власник цієї машинки Течик з моторчиком 2.5 був підписаний на мій канал, він би знав, що робити в таких ситуаціях, коли в дорозі порвався ремінець на насос, ну а цей ще ціленький, що робить, як доїхати і як можна виставити самому. Потім, звісно, все одно довелося б все по комп'ютеру налаштовувати, але то вже інша справа. Значить, спеціально для вас, щоб показати, як все це відбувається, викрутив свічку з першого циліндрика, виставив колінвал на міточку, і от, як виявляється, насос не в своєму положенні. Тут я міточки не бачу. Варіант. Або взагалі не попали, або попали на зайвий оберт колінвала на один оберт. І для того, щоб все це зараз ще раз показати всім, хто не знає, хто не бачив, зніму цю шестерню і покажу, по чому вони виставляються. Є в мене схожі відео на каналі, там де ЛТшка міняється і, здається, чи є Т4, не знаю, але такий мотор є. Там, де я показую все повністю, що і як виставляється.
От як видно, розподільний вал на місці, прорізь зміщена догори, все як і має бути, тобто по ГРМ там питань нема. Ну і колінвал, міточка, все як має бути.
І тепер насос. Я його не крутив, ну він трошки зіскочив. Міточка у нас має бути приблизно на такому от рівні. Ось тут десь приблизно, десь отак. Але вона у нас знаходиться. Так, вона оно у нас. Ну, там хтось коректором малював. Ну, така вона міточка, якби ямка. І коли у нас ГРМ виставлений, отой, тоді ота ямка виставляється навпроти оцієї прорізі приблизно. Накидається, натягується ремінець, цю шестерню не зажимаємо. Ось тут у нас вільний хід. У нас тут міточка. Робимо отак легенько тик, до легесенького упора і потім ще до малесенького тичка, ніби легенький упорчик. Раз, тик. І все, можна вверх зажимати. Накинув акумчика, ключик уже там встромлений. Поки дійду, свічечки посвітяться, погорять. Свічечки світяться. І отак от. Тому підписуємося, дивимося і запам'ятовуємо.